вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року Міністерство освіти і науки України видає наказ номер триста сорок сім про деякі питання інформатизації інклюзивно-ресурсних центрів. Саме у цьому наказі зазначено, що має відбутися закупівля програмного забезпечення для анкетування осіб з особливими освітніми потребами за методиками Векслер, Лейтерс, ПЕП, Casd та Conners. І інклюзивно-ресурсні центри мають отримати доступ до використання цього програмного забезпечення до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Також, якщо вас цікавить інформація стосовно методик, які використовує для діагностики інклюзивно-ресурсний центр, ви можете ознайомитися з наказом МОНу номер дев'ятсот сімдесят сім від шостого вересня дві тисячі вісімнадцятого року, де зазначені технічні характеристики методик, а також інклюзивно-ресурсні центри, які їх отримали.